Господу. Я вдячний Богу, що Бог дає нам можливість чути живе діяльне Слово, що ми можемо розсуждати над Словом Божим і дійсно вникати в це Слово. Воно в першу чергу потрібно нам, тому що через Слово ми почули Його, почули Слово про Христа, прийняли Його і маємо спасіння в Ісусі Христі. Недавно подивився, і в Америці пожежа така велика, і дуже багато різних думок на цю пожежу. Але я подивився і думаю, наскільки могутність природи є сильна і велика, що навіть деякі людьми придумані засоби боротьби з тим, вони не справляються. І навіть один раз я спілкувався з одним моряком, і він казав, дуже страшно це пожар на кораблі. І я собі думав, чому страшно? Навкруги вода. Як може бути страшно, якщо навкруги є вода і можна потушити пожар? А він каже, ні, каже, це дуже страшно, коли на кораблі є пожежа. І для мене завжди було це цікаво. Рядом вода, а потушити не можемо. Деколи ми не розуміємо всього, що відбувається. І деколи ми маємо свої принципи, свої поняття до того, і на одну і ту ж саму ситуацію ми можемо дивитися по-різному. Хтось з осудом, хтось з співчуттям, а хтось просто протягує руку допомоги. І по-різному кожна людина дивиться на одну і ту ж саму ситуацію. Я би хотів сьогодні затронути чотири типи людини. Вони описані в Слові Божому. І наскільки <clears throat> ми є різні і по-різному зважаємо на одну і ту ж саму ситуацію. Такий гарний вірш був прочитаний сестрою, що задумайтеся, не завжди буде слава, не завжди будемо ми все мати, як один єврей написав на косяку дверей, не завжди так буде. Але як важливо, щоб ми надію свою полагали на живого і святого всемогутнього Бога. Я буду зачитувати, може, два, може, три місця Святого Писання, але почну із книги Суддів, друга глава, з шостого віршика і нижче. Тут буде три категорії людей, і ще за одну категорію людей я зачитаю в наступному місці. Як же Ісус відпустив народ, і всі ізраїльтяни розійшлися у свої наділи, аби володіти краєм, то народ служив Господу в усі дні життя Ісуса і пізніше, поки були живі старійшини, що переживали Ісуса і були очевидцями великих Господніх звершень, які Він учинив для Ізраїлю. Але Господній слуга Ісус Навин у віці 110 років помер.
Його поховали у межах його спадщини в Тімнат-Хересі на Єфремовому плоскогір'ї, що на північ від гори Гааш. А коли все те покоління приєдналось до своїх прабатьків, а після них постало інше покоління, що не знало Господа, ані величних звершень, які він учинив для Ізраїлю, то ізраїльтяни почали чинити зло перед Господом та служити Ваалам. Три покоління тут описані. Покоління, котре було за Ісусом Навином, покоління, котре після Ісуса Навина, і третє покоління, котре вже після них пішло. І ми бачимо, Слово Боже каже, що в дні Ісуса Навина весь народ служив Богу. Потім то покоління, котрому передали, які дивні діла Божі були, це діти, може, котрі ще застали то, як Ісус Навин вводив народ ізраїльський, вони служили Богу. Але далі каже, але після них постало інше покоління, що не знало Господа, ані величних звершень, які він учинив для Ізраїлю. Три покоління. І я собі думав, роздумовував над тим, що все логічно. Коли ми побачимо щось неймовірне, то ми в захваті. Побачать ще там, передамо це, але вже коли передаємо це далі, люди вже це не цінять. Я пам'ятаю, мені прабабушка розказувала про Голодомор 32-33 рік. Вони пережили це, і їхні діти це теж переживали і це відчували. Уже я розказую своїм дітям, вони не розуміють цього. Бо вони розуміють, що в магазинах все є, в будь-який час можна піти, круглосуточно можна купити собі їжу. Вони вже цього не зрозуміють. Десь приблизно так відбувалось у дні Ісуса Навина. Ті, що пережили, ще їхні діти, вони це відчували, а вже діти їхніх дітей уже це не відчували. Вони не знали Господа, вони почали служити Ваалам. Три категорії людей. Але сама страшна категорія людей – це четверта категорія людей, за котру я би хотів теж зачитати. Це книга послання апостола до євреїв, 3 глава, Із 7 віршика і нижче, четверта категорія людей. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі, де спокушали ваші батьки, випробовували мене й бачили мої вчинки впродовж 40 років. Четверте покоління людей, котрі бачили силу Божу, котрі бачили, як із скали тече вода. Я все собі, коли менше був, я уявляв, як це підходить Мойсей, б'є по скалі, а із скали вода береться. А в розумі не розумів, ну як то із скали, там же камінь, звідки там вода та потече? Але десь так собі малював цю картину. Вони бачили. Вони бачили, як розступилося море. Вони бачили могутню силу Божу. Четверте покоління людей. Якщо за перші три покоління все зрозуміло, то за четверте покоління людей трошечки незрозуміло. Ви бачите силу Божу. Ви бачите могутність сили, ту, котру такі чудеса, як Бог явив там, ну майже мало хто може побачити. А вони бачили ці чудеса. Сьогодні брат переді мною розказував про те, як Ісус нагодував 5 тисяч людей, навіть більше там було. Розказував за цю вдову у Сарепті Сидонській, за ту вдову, котра наливала масло. Чудо Боже! Я думаю, як вони це чудо пережили, та вони далі служили Господу. Але це така категорія людей, котра бачили чуда, котра в обільній мірі їх пережила на собі. І Писання каже, що вони впали костями в пустині за невірство. Ще десь в цю категорію попадають книжники, садукеї, фарисеї, котрі десь були високого мнення про себе духовного, вчили всіх, як треба жити, але Христос каже, самі вони так не роблять. Категорія людей. І я деколи собі роздумовую, в якій категорії я сьогодні знаходжусь, бачучи милість Божу, силу Божу, до якої категорії сьогодні можу я себе оприділити.
Писання каже, що апостол Павло до євреїв звертається у сьомому віршку і каже, тому так промовляє Святий Дух. Не хоч хто, але Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця. Це звернення сьогодні до нашого покоління, котре пізнало Ісуса Христа. І як до себе, то милість, Господи, прояви. І як до ближнього, Господи, осуди. Може, сьогодні саме це покоління ми треба переосмислити наше життя в Ісусі Христі. Чи є кам'яне в мене серце, чи воно плотяне, сповнене любові, радості, повноти Святого Духа? Що наповнює моє серце сьогодні? Коли читаю в книзі Суддів за той час, коли народ <clears throat> жив в час Ісуса Христа, написано, що вони в усі дні служили Господу. За часів Ісуса Навина вони в усі дні Його життя служили Господу. Ще і то покоління, котре після них, вони служили Богу. Слава Богу. Лиш уже потім покоління перестають служити Господу. Ну, але далі ми читаємо, що з ними відбувається. Але це покоління, котре бачило все, котре пережило спасіння Боже, вони окам'яніли своїми серцями. І вони думали, що вони праві по відношенню до Господа, кажучи, а хто такий Мойсей? А може вже його не стало. І вони думали, що вони праві, але вони були в корні неправі до Господа. Що відбувається з тими людьми, ми добре знаємо, вони впали кістками в пустині. І от постає після цього роду. Постає той рід, де в Писанні пише, що у усі дні Ісуса Навина вони служили Господу. Як би я хотів, щоб ми в усі дні нашого життя служили Ісусу Христу. Маючи не закам'яніле серце, але плотяне серце, котре сповнене любові Божої. Дивлячись на життя Ісуса Христа, Він, та навіть Євангелія Іоанна, 3 глава, після цього віршика, що за мною, Ісус каже, я прийшов у світ, щоби не осудити, я своїми словами кажу, але щоби спасти. Ще одне місце таке каже, хто ти, що ти судиш чужого раба, хто ти такий?
Сьогодні деколи я стаю во главі книжників, садукеїв, фарисеїв, але, дорогий друже, може, віддаймо це Господу. Може, сьогодні би мені треба проявити любов до ближнього, проявити ту милість, котру колись проявив Ісус Христос до мене. Дорогі брати та сестри, як важливо сьогодні просто переоцінювати, в якій категорії людей знаходжуся я сьогодні, переживши багато чудес Божих в своєму житті. Я згадую все брата Андрія, котрий все казав з цієї кафедри, він все казав: «Милості Господні вспоминай, считай, всіх їх до єдиной в серце повторяй». І він все це згадував. І я собі десь завжди пам'ятаю ці слова, і коли сідаю, згадую оті милості Божі, котрі в моєму житті були. Згадую тут ті чудеса, котрі Бог творив в моєму житті. То збудовується віра. Збудовується віра, збудовуєшся сам в собі Божою благодаттю. Розумієш, що могутній і сильний Бог. А люди ці, бачивши Божі діла, бачивши могутні сили Божі, я не думаю, що хтось ще після того, як ізраїльський народ переходив так воду, я не знаю ще перед яким народом могла море розступитися, вони по суші пройти. Я думаю, після такого би, коли людина би побачила та все, на коліна би впала і казала: «Господь, я твій раб на все життя і буду тобі служити». Але ні, ці люди зовсім інакше поступили. Вони заспівали хвалебну пісню після того і почали роптати. Дорогий брат, дорога сестра, дорогий друже, як важливо сьогодні зазирнути в своє серце. Не в чуже, не в сусідське, не в сусідський огород, але в своє серце. Чим воно наповнене сьогодні? По відношенню до ближнього, по відношенню до самого себе, по відношенню до Слова Божого, до Господа. Це дуже важливо, тому що Бог спитає не сусіда за мене, а мене спитає за себе. Чи я правильно поступав в своєму житті, чи я вірив в Ісуса Христа. І перед Господом кожна людина буде особисто давати відповідь. Ніхто за кого не буде, але кожна особисто. Тому даваймо вникати в себе. Це моє любиме місце, де апостол Павел Тимофію каже: «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, поступая так, спасешь себя В першу чергу, а потім тих, хто буде тебе слухати. Це дуже важливо. Тому, дивлячись на ці чотири категорії людей, я думаю, що ми оберемо ту категорію, котра в усі дні служила Господу. Я би хотів разом, щоб ми подякували Богу, що Бог дає нам можливість читати Слово Боже, дає нам зір, дає нам час, котрий ми можемо використовувати на те, щоб вникати в Слово Боже. Але я би хотів в цій молитві, це моє таке прохання завжди до церкви, помолитися за наших дітей, за підлітків, молодь. Це та категорія, котра дуже потребує наших молитов. Це та категорія, на яку лукавий найбільше пускає стріл невірства, пускає стріл обольщення і тому подібне. Але сьогодні молитва церкви, вона має велику силу. Велику силу, щоб молитися і вставати. В пісні пісней пишеться: «О, кто это блистает, грозна, как полки со знаменами». Хто это? Це церква Ісуса Христа. Церква Христа – це воїнственна церква, котра здатна воювати, але воювати в духовному світі. Тому я всіх нас закликаю до щирої молитви за наших дітей, молодь, підлітків, щоби Бог касався їхніх сердець, спасав їх, приліпляв їх до церкви, і вони в силі Святого Духа служили Господу. Молимося.